Сьогодні восьме травня двадцять п'ятого року, і вже два роки, як Україна святкує День пам'яті та перемоги над нацизмом. До цього при Порошенкові і частково при Зеленському було День пам'яті та примирення, так як в Європі. І дев'яте травня День перемоги. Зараз об'єднали, за восьме травня буде два праздники, і День пам'яті і перемоги, але примирення прибрали. Така політика у нас, що ми не примирюємося якби з ворогом і водночас святкуємо так само, як і росіяни, дев'яте травня, ми теж святкуємо перемогу. І е, хочеться нагадати, чому історично так склалося. восьмого травня, фактично сьомого травня, двадцять третій годині нуль одна хвилина, був підписаний між е, представниками США, Франції, Німеччини і ес ес ер. З боку ес ес ер був генерал-майор Суслопаров, з боку німецького вермахта був генерал-полковник Йодель. Але Сталіну то не сподобалось, що якийсь там Суслопаров, під них там Жуков національний герой, тому йому заставили американцям, американців і французів привезти вже під Берлін, не в Реймс, а під Берлін привезли вже генерала Кейтеля. Чи він там був, я точно не пам'ятаю. Коротше, Кейтель, представники Люфтваффе і Крігсмаріне підписали у Жукова восьмого травня двадцять третя нуль один. По Москві, по Москві це було дев'яте травня, перша хвилина дев'ятого травня. Тому росіяни святкують дев'ятого травня. І сьогодні приїхав самий головний представник світу Китаю в Росію. А ми празднуємо поки що скромненько, без парадів. Але не про це сьогодні мова. Сьогодні мова трохи буде історична. Проте я хочу нагадати в ці дні, щоб люди поменше займалися пафосом, так само як росіяни, поменше героїчних і всяких моральних, моралістичних, моралістичних закликів побідобєсія. Побільше би вшановували дійсно, і щоб це ніколи не повторилося. Але я собі от записав і хочу деякі цифри нагадати, деякі факти, щоб ми задумалися і вивчали історію, а не просто поверхово якісь пафосні слова. Ну, по-перше, давайте скажемо так, що до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це не було святом, його Сталін і Хрущов не святкували, лише Брежнєв ввів його в шістдесят п'ятому році, через двадцять років, як уже, скажімо чесно, повимирали найбільш, найбільш знедолені, найбільш поранені, найбільш такі нещасні ветерани. Далі, треба сказати, що <clears throat> українці в Другій світовій війні приймали участь В УПА було близько ста тисяч. До двадцяти тисяч було в дивізії Галичина. В Червоній армії було мобілізовано сім мільйонів. Генералів з них українських було до трьохсот, героїв Радянського Союзу дві тисячі. сім мільйонів українців в Червоній армії – це двадцять відсотків всієї, всієї, всієї Червоної армії. Хочу замітити, що назва Велика Отечественна війна повинна були, повинна була бути за Отечеством. Вона не називалася антинацистська війна, там, антинімецька війна або війна там, за нові кордони. Вона називалася Велика Отечественна. Отечество було на кордонах, скажімо так, до тридцять дев'ятого по Збруч, а в сорок перший по Перемишль. Але вона не закінчилася на цих кордонах, вона пішла далі. Берлін, Венгрія, Румунія, Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина, Чехія, Болгарія. І таким чином, якби Радянський Союз і Австрію в тому числі звільняв чи захопляв, бо є медалі, щоб ви розуміли, є медалі за взяття Берліна, Будапешта, Бухареста і освобождення Варшави і інших там міст, які, виходить, нас чекали, ми їх освободили. Е, вже років, мабуть, десять така є тенденція про те, що Велика Отечественна війна фактично це було продовження громадянської, це була друга громадянська війна. І якщо почитати Віктора Суворова, потім почитати Олександра Дроб'язко, нашого українського капітана першого рангу Ігоря Махно, російського, вже помер він, російський, як називається, культуролог, в общем, мистецтвознавець Микола Микола Миколаївич Ніколай Ніколаївич Нікулін, Бориса Соколова і нині здравствуючого російського історика Гогуна, ми дізнаємося, скільки колаборантів, це ж учасники Другої світової війни. Тому слово «учасник» – це не слово «переможець». Учасники Другої світової війни, також є поняття жертви Другої світової війни. Тому до учасників Другої світової війни, війни, якщо почитати Дроб'язко або Гогуна, відносилися колаборанти. Колаборанти Вермахта і ес ес. І тих е, підрозділів було створено, наприклад, азербайджанських е, підрозділів в складі Вермахта сорок тисяч, вірменських двадцять тисяч, туркестанський корпус – це узбеки, казахи, тур-, туркмени сімдесят тисяч, грузинів двадцять п'ять тисяч, воювали на стороні Вермахта, північнокавказців, включаючи чеченців, тридцять тисяч, волзьких татар дванадцять тисяч і кримських татар, про яких роздули цілу історію про зрадництво, всього десять тисяч. Калмиків воювало на стороні Гітлера сім тисяч, козаків донських, і не донських, кубанських, п'ятнадцятий корпус, перша казача дивізія до сімдесяти тисяч на стороні Гітлера. Українців в дивізії Галичина було до двадцяти тисяч, подано вісімдесят тисяч заяв, із них, по-моєму, вісімнадцять була б дивізія, потім із поліцейських батальйонів докомплектовували після Бродів. Ну і різні такі, типу Українське визвольне військо і решта невдалих проєктів до п'яти тисяч. Ви скажете, що російська освободительна, руська освободительна армія Власова. Да, вона мала набагато більше, ніж дивізія Галичина. Це п'ятдесят тисяч, скажімо так, полонених і тих, хто із Красної армії, тому що ті, хто з білогвардійців, емігрантів, вони не вступали до Власова. Була ще така дивізія Русланд, невідома цифра, двадцять дев'ята дивізія Ваффен-ес ес Рона десять тисяч, Руський добровольчий полк Варяг тисяча п'ятсот, Перша руська національна бригада дружина три тисячі людей, тридцята гренадерська дивізія ес ес, вторая руська, в яку входили і білоруси, і українці, але називалася вона руська, тридцята, теж до десяти тисяч. Тепер ми маємо ще сказати, що на боці німецького вермахту воювали полонені, які тут же переходили в той же день, як помічники, це хіві батальйони. Це рили окопи, будували бліндажі, носили, возили щось хіві батальйонів до сімсот тисяч. Таким чином, до вісімсот тисяч росіян було колаборантами на стороні вермахта. Порівняти з українською дивізією Галичина вісімнадцять тисяч, тут вісімсот тисяч. Хоча в хіві батальйонах були, мабуть, інші нації, але в будь-яких випадках це набагато більше. Ну і плюс добровольні помічники П П О, дівчата і діти до вісімнадцяти років, це ми вже не рахуємо. І е, хочеться тепер ще нагадати деякі факти, які е, ми повинні знати. Ну, наприклад, партизанські загони. Партизанські загони у нас дуже багато скрізь по містах і селах стоїть пам'ятних знаків, навіть в школах досі висять пам'ятні стенди, де керівниками партизанських загонів були керівник ен ка ве де районного, голова колгоспу комуніст, сільський голова комуніст, парторг. Тому партизанські загони керувалися ен ка ве де і Комуністичною партією України, а потім Комуністичною партією Радянського Союзу. За що радистка комісара вбила комісара Ковпака? Скільки прапорів червоних було встановлено на Рейхстагу? Ми знаємо про Кантарія Єгоров, який стали якби номінальними героями, тому що вони представляли руський народ і грузинський народ, щоб угодити Сталіну. А перед цим був Олексій Берест, наш український лейтенант, який теж встановлював червоний прапор. А перед ним іще були бійці, які встановлені на вході, на, на дверях в Рейхстаг, не на, не на самій вершині. Тому цих прапорів було встановлено багато.
То легенди, які говорять про Єгорова і Кантарію, це легенди для підтримання духу величі, величі руського народу і грузинського керівника Сталіна. Цікава інформація, про яку треба окремо говорити, чому Сталін під час війни в сорок третьому році різко дозволив православ'я, відновив патріархат. До речі, тоді і отримали сучасні представники ер пе це Кирила, вони отримали Томос Сталіна, тобто якби рішення про дозвіл служити відкрито, ну не дуже відкрито. А також Сталін в сорок якомусь році, не пам'ятаю, відновив офіцерство і погони, які ненавиділи Червона армія і большевики. Цікава тема, куди поділося сто тисяч інвалідів без рук, без ніг, які повзали по вулицях, просили милостиню після сорок п'ятого року. Цікаві питання про Бухенвальд, який продовжив роботу як концтабір, але на цей раз уже радянський. І де було більше людей в концтаборах, в Сталіна чи в Гітлера? Ця цифра не, не, не опублікована точно. Про злочини Сталіна на Букринському плацдармі, Зеєловських висотах і артобстріл Варшави, коли вони добивали Варшаві, замість німців вже добивали армію Крайову. Про те, що ес ес ер забрав на роботи із Німеччини полонених і цивільних до трьох мільйонів, а повернувся тільки один мільйон, зґвалтування німецьких жінок русскими совєтськими солдатами. Ці факти ще раз ми повинні вивчати, щоб знати, що таке війна, Друга світова війна і чому коштує ця перемога.